Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і я вже, напевно, мабуть, відпрацював першу зміну, якщо нічого не зайде. Бо зараз у нас 10:20, працюю 5 годин, результати трошки пізніше. Почав я, в мене було предзамовлення по Uber на 5:25 з індустріального мосту, куди там, на південний вокзал. Красота, зовсім там 7 хвилин його виконувати. Але я подався на 10 хвилин раніше, і жіночка вийшла одразу. Я вже о 5:21 або 22 його завершив. І як тільки я його розпочав, залітає Uber, комфорт з південного вокзалу, там кудись, я вже не пам'ятаю. Окей, одна жіночка вийшла, інша сіла. Красота. А, їй потрібно було на Новобєлічі. Швидке замовлення, 17 хвилин, там щось 14 кілометрів, щось таке. І ось там вийшла просадка на Новобєлічах. Я просидів 35, майже 40 хвилин без замовлення, було увімкнено все. Ну, були замовлення, але подаватися в Коцюбинське 6 кілометрів, навіть для мене це занадто. Ну, я можу 6 податися, але якщо вони будуть 6, наприклад, по, не знаю, там, по кільцевій дорозі. 6 хвилин, 6 кілометрів, то фікс з ним там. За норм замовлення можна податися, щоб не стояти, кудись переїхати. Довелося там майже 40 хвилин витратити впусту. І потім мені зайшов Priority по болту на Петлюри. Коротше, автовокзал, ЖД вокзал. Висадив там жіночку, поїхав розгортатись, злітає мінімалка по бізнесу чи Priority також, 130 гривень, готівка. Ну, я случайно його взяв. Ну, пофіг, все одно тут був вже, розворачувався, зупинився, машина сів, поїхали, там їхати було 6 хвилин, 1,5 кілометри. Ну, окей, на Гончара. Завершуємо поїздку, в нього готівка 500 дає. А з нього взяти 117. Я такий, о, говорю, нема двадцяточки? Нема. Говорю, може на карту? Я говорю, та давайте, да, на карту. Хлоп 150 на карту. Піде, піде, тридцяточка чаюшки. О, про тридцятку чаюшки ми Згадали. Зараз вона зіграє роль для каси. До рівного. О, здорово. Ось. І потім пішов Uber, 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 Uber. Ні, жодного замовлення по уклону. Хоча в мене ще є поїздки без комісії. Ну, так склалося. Я зробив за ранок 2 замовлення по болту і 10 зробив по Uber. І блеки були, і комфорти були. І у Uber зараз промка з понеділка по четвер зробити потрібно 40 замовлень робиш, там 860 щось гривень він доплачує. І робиш ще 10, там щось, ще там скільки, 500, 600, 400, ще я вже не пам'ятаю. Ну, по максимуму треба зробити 50 замовлень за 4 дні. Зараз ранок другого дня. Вчора я виїхав, вчора я думав, буду взагалі вихідний, але сумку ж у мене, рюкзак забув хлопець у суботу ввечері, крайнє замовлення. І вчора Уклон мені подзвонив, що щось він там не може дозвонитися, типа залишили мені його номер, дуже просить його набрати. Це було вже десь о 4:30, без чогось 5 вечора. Я набрав, він каже, так і так, а мені потім на Поділ потрібно, я вам заплачу там, ну окей. Відвіз йому сумку, відвіз його, і потім пішов працювати, і до 10-ї, там початок навіть 11-ї десь я попрацював вчора. І вчора зробив 4 замовлення по Uber. І сьогодні зранку за 5 годин ще 10. І в мене вже 14 замовлень. І що ще друга зміна попереду. Тобто спробуємо поборотися за 50 замовлень за 4 дні. Ну, подивимось, розповім вам вже у відосі за четвер. Зараз знімаємо за вівторок, завтра у середу я його викладу. Знімемо за четвер і викладемо у п'ятницю. О, ось так. І давайте до результатів. Дуже гарні результати. Отже, працював 5 годин, так, рівно 5 годин. 10 хвилин вже я тут з вами балакаю і їду. Пробіг, не повірите. Ну зараз 112, ну доїду додому, ну нехай буде 115. І каса 3200. Да, друзі, от я сам в шоці. 3200, із них по болту 400 гривень. Ото два замовлення, 375 і 130 грязі було. 500 мінус 20%, 400 по болту і 2 770 по Uber і ще 30 гривень у нас чаюшки. 768 і 32 чаюшки. 33 там. Отже, тут по 2800 і 400, 3200. Шикардос. Шикардос, я рахую. Ось зараз ми поїдемо. Блін, треба і машину помити. Напевно, ми вже закінчимо зараз поки що. Треба і машину було помити. Що на Дегтярівку звернемо. Та і в туалет же ж хочеться. І заправитись потрібно. Ух, ладно, поїду заскочу на мийку, потім на заправку і перерва буде. І зустрінемось вже на другій зміні. Ну що, друзі, хто хоче стати мільйонером? А? <laughs> Зізнавайтеся. Ось, я гадаю, що багато хто з вас хоче стати мільйонером. І у вас є всі шанси для цього. І може бути навіть не один шанс, а декілька. Все залежить від вас. Зараз триває місяць до Дня водія та водійки. Уклон зробив акцію. Розіграш мільйона та розіграш сертифікатів буде на паливо, будуть ще призи. І умови з 20 октября, вишибло мене, по 20 листопада акція, і за кожні 50 виконаних поїздок ви отримаєте один шанс виграти мільйон. Отже, якщо 100 поїздок зробите, два шанси і так далі. Ну що ж, я сам приймаю участь і бажаю усім перемоги. Привіт, друзі! Сьогодні вже наступний день і запишу вам фіналочку вівторка. Попрацював я небагато учора. 5 годин вранці, як вам я і розповідав, і ще 2 годинки ввечері покатав убірочок. І що в мене вийшло? 7 годин працював, пробіг 155, що для мене нетипово, невеличкий пробіг, і каса 4050 гривень. Але хочу зауважити, гарний дуже результат. І зауважити, що вся каса під максимальну комісію. Жодного замовлення по уклону без комісії в мене не було. Два замовлення лише по Uber, ой, по Болту. І усі інші замовлення, вся інша каса – це уклон. Комфорт Black.
Дуже непогано вийшло, я вам хочу сказати. Пробую зробити хоча б 40 замовлень до п'ятниці, щоб заробити додаткові 860 гривень від Uber. А якщо зробити 50, то взагалі буде ще плюс 650. Ось. Ну, але поки що таке собі, таке ранок середи. Ну, середа, як я кажу, звісно, завжди саме найгірший день. Дуже рідко стріляє. Ну, поки що так собі. Ну, 40 замовлень, гадаю, за сьогодні та за завтра я доб'ю. Зараз 22 виконатих, 18 замовлень за вечір сьогодні і плюс за завтра я зроблю. А от 28 це вже не факт. Ну, то таке, друзі. Отже, не будемо затягувати відосик. Не забувайте лайк, комент, підписка і до скорих зустрічей.